Увага! Що відбувається з тарифами? Чи варто готуватися до платіжок за світло і газ у розмірі зарплати? Почнемо з електроенергії. Наразі тариф на світло залишається на рівні 4 гривні кіловат. Цей фіксований тариф був ухвалений постановою номер 632 і мав діяти до кінця квітня 2025 року. Тобто у травні ціна не зросте, і це підтвердили в уряді. Прем'єр-міністр Шмигаль чітко сказав: ми не розглядаємо підвищення тарифів найближчим часом. Також, відповідно до домовленостей з МВФ, Україна не має зобов'язань підвищувати тариф, але тут ключове слово «найближчим», бо вже влітку 2025 року може відбутися нове зростання ціни на світло. За прогнозами експертів, тариф може підскочити до 6 гривень кіловат. Що це означає для простого українця? Якщо ви користуєтесь електричною плитою, електроопаленням, підвищення вдарить особливо боляче. Побутова техніка, зарядні станції, кондиціонери – усе це потягне з кишені більше. Але не забуваємося про газ. За попередніми даними, влітку 2025 року газ подорожчає до 10 гривень за кубометр. Навіть якщо це буде не офіційне підняття, а оновлення цінової моделі, платити доведеться більше. Чому газ дорожчає? Руйнування газорозподільної інфраструктури під ударами Росії, проблеми з власним видобутком, складність імпорту в умовах війни. Олег Попенко, голова спілки споживачів. Якщо ситуація не зміниться, нас чекають найвищі комунальні витрати за весь час незалежності. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.